Купи літр водки. Я ти гроші дав?
А, краде.
О, проїбав, нахуй, там, блядь, 5 гривень упало, нахуй.
Без.
Що пішти? Я ти гроші дав? Дав.
Іди в пизду.
Що йди в пизду?
Та то хуйня.
Пішти, треба відповідати за свої слова, блядь. Я тобі дав гроші, дав?
Че? То хуй то.
А посчитай, чи там нема 30 гривень.
Ти нахуй.
Я тобі дав гроші, нахуй? Дав. Що, га?
Бери.
Що бери, нахуй? Я тобі дав гроші?
Єбати.
Були слова, нахуй?
Ну.
Гроші. Бери.
Хуй я би тобі дав ті гроші.
Ладно.
Ти недобре робиш, нахуй.
Єбеш твою мать!
Не гойте пішти, блядь. Ти там проїбав моїх, блядь, десь нахуй 2 рублі, нахуй.
Сука.
Що в тебе, пішти, блядь? То з лоба чо не збриєш? Тут так іде, блядь.
Ну. Як? Да? Отбой.
Ти, блядь, двадцятка, нахуй.
<coughs> Блядь, менты ебаные засрали. <coughs> Я був хуйово буде.
Пішти, ти проїбав мені ще, блядь. Ти мені ще дав, блядь, 25 гривень, нахуй, бо тому що тут, блядь.
А єбати то. Я як тебе начну так єбати, попри крички будеш. Дякую Богу, що ти на волі. Уєбу, хуйово буде. Майор міліції, не хуй делать. Все.
Пішти, Павлович, та не будьте такі серйозні.
Дякую. Дякую.
Дід купіть там.
А хуй, а упити?
Та куп... Вже си привіз, на, упій.
Іди в пизду. Ото мені, блядь. Іди нахуй. Ото мені суєш, сука. Блюдо. Перебув, нехуй. Погарди.
Що, колись ся постриг, пішти?
Єбе, под мента.
Ти до мента, блядь. То не барашки, блядь.
Єбе?
А тут чуба чо не з'єбав?
Чуєчу.
То новий поліцейський.
То тепер по поліцію хуярить. Бога, це дійсно. Глянь, Маря, охуїлання. А хуя змія. Вона не єбе, є.
Що, Марюсь вогнав?
Ще поки ні, типу, ще поки ні.
Ще поки не.
Вона поки, типу, знаєш, типу, на такі вакансії, типу, що.
Пока. Ага.
Все, пішли, не гакай, блядь.
А!
Я таку хуйню зараз йобну будеш мати струс мозку.
Марі можна діти.
Я те хочу дати по пользу, типу.
А Маря ся побачить. А!
Не гакай.
Ти дебіле, я читам, блядь, можеш гакати.
А, читай.
Можеш гакати, кілько хочеш. Іди нахуй з тим.
Ага, я знав, що.
Ти ж ти поїбеш мій телефон, я ти, блядь, хребет поїбу.
А дай Бог. Уєбу, хуйово.
Ну, уїбе, уїбе.
Поминув.
Якраз місяць відробиш, то купиш новий.
Що?
Я ти говорю просто так, воно є. Місяць відробиш, купиш новий.
Петра Первого.
Ну, і Петра Першого ми купиш, і телефон ми новий купиш, і квартиру продаш.
Дебіле!
То собі засунеш, типа, в анальний отвір.
Пососи, Боже, хуй проси. Чесно.
Знаєш, якщо б його не знав, типу, б його зараз вже.
Уєбу, нахуй.
<laughs>
Що? Бо тримаю.
Ну.
Уєбу, блядь. Отпечаток.
Так поки би ти так подняв ногу, та би два рази в гробі ся перевернув.
Отпечаток остається.
Та я підніму ногу такого.
Пососи, хуй пососи.
Дебіле!
Не бий ня
Котя стриг, придурку.
Що?
Кажу, не бий ня сильно, бо я...
Кепка чорна, блядь, як з масті, з нафти, украли, блядь.
Стас, так. Поліцейський, не коп.
Ага.
Уєбу, хуйово буде.
Кому, менту?
Та він там.